Лево, всім привіт! Це ваш гороскоп на останній місяць двадцять п'ятого року. Давайте ж тоді дивитися, що вам принесе грудень місяць, які енергії, які події, що важливо. Так, випала вже в нас карта, карта імператора. Це все прекрасна карта ваша, це карта влади, відповідальності, дисципліни, контролю. Коли ви собі задаєте, ну, знаєте, як в джі пі ес-навігаторі, от ви е, кінцевий пункт призначення, і ви будете вибудовувати в себе в голові стратегії, плани для того, щоб там, ну, досягнути якоїсь цілі. Наприклад, ви хочете там схуднути, а, ну, якась така глобальна цифра, і все, і ви контролюєте, що ви їсте, коли ви лягаєте спати, ви додаєте спорт, тобто ви будете включені. Взагалі, це дуже класна карта для роботи. Коли бачу цель, бачу ціль, не бачу перепон. В відносинах, відносинах це не зовсім карта романтична, тому що людина, ну, сидить, бачите, в такій розслабленій позі, тобто ви не готові за кимось бігати, ви не готові е, співати там пісні, якусь романтику. Ви, ну, сидите і просто наблюдаєте, хто як себе поведе. А якщо ви чоловік, то м, ви будете дуже стримані, контролювати свої емоції. Якщо ви жінка, то ви також не підете в омут з головою, тому що тут аналіз, тут ви все зважуєте, чи варта ця шкура вичинки, чи е, якщо я там напишу, наприклад, перша, чи е, я буду цим задоволена. Тому е, раціональність, ну я ж кажу, тут більш така дисципліна, контроль. Так, карта сама випала. І е, тепер питаємо, що чекати левам в грудні місяці. Так, король Пентаклів, в принципі, це карта стабільності, впевненості. І по королю Пентаклів у нас тут є завершення певного цикла з таким чоловіком. Значить, це чоловік, який з вами якось пов'язано фінансово, це може бути ваш там керівник, може бути ваш товариш, друг, з яким у вас якісь фінансові питання, це не просто про дружбу, або це чоловік по знаку зодіака, Діва, Тілець, Козірог, стабільний, ви на нього завжди можна розраховувати. Людина, яка, в принципі, володіє ресурсами, ну, може бути якось пов'язана в фінансовій сфері. Але десятка мечів – це у нас карта крапки, фінальний акорд. Тому з цим чоловіком або у вас завершується, ну, не знаю, якийсь проект, у вас завершується якась співпраця, у вас завершується спілкування, дружба, відносини, будь-яка взаємодія. Як для вас вона буде?
Ви знаєте, тут може бути навіть в такому контексті, що ви, наприклад, поставили крапку в якихось недорозуміннях, тобто були якісь там а, недомовки, були якісь переживання, і ви, ну, поговорили, висказали, вирішили, і далі вас навпаки, як, знаєте, коннект, або у вас закінчується контракт один, ну, наприклад, по роботі, ви там перепідписуєте новий, чи у вас завершується, я не знаю, що там, що у вас може завершуватись, і по факту далі у вас навпаки ще може бути більша взаємодія. Або навпаки, у вас не було спілкування, ви е, там не працювали, ви не бачились, це буде друг, знайомий, коханий. А тут кінець мовчанки, тобто крапка, тому що після цього у вас з цим чоловіком навпаки може бути якесь зближення. Далі. Далі, леве. Далі, леве. Святкуємо, карта радості, щастя, якоїсь прекрасної атмосфери, зустрічі з друзями, але тут ще часто в нас пов'язане з, крім святкування, питання в питання ремонту, нерухомості, квартири, можливо, ви там робите перестановку, можливо, ви доробляєте ремонт, і ви будете цим задоволені. Саме головне, що це, а може це в когось на весілля, до речі, щось таке, що є що святкувати, і воно може бути пов'язано з нерухомістю. Ну і, в принципі, про авто також може бути. Може, там обмиваєте авто, може хтось купив, може хтось дав на права. Це карта класних результатів. Є що святкувати, і саме головне, ви будете задоволені, да, що ви змогли там купити собі цю річ, там, купити телевізор, зробити перестановку, там, поміняти, що ви там хотіли, дітям зробити якийсь ремонт. Тому що тут, бачите, фінансово в цьому є складова, що я можу собі дозволити. Тому о, святкування, ну, воно буде для вас позитивним, наповненим. Так, ще одна карта з цієї для левів. А, двійка ж, двійка пентаклів, значить, меня терзают смутные сомнения. Оця карта, знаєте, така, ви починаєте е, зважувати всі за і проти. А, люблю, не люблю, хочу, не хочу, їхати, не їхати. <clears throat> Або, <coughs> вибачаюсь, або у вас якась пропозиція по роботі є, і ви думаєте, міняти, не міняти. Тобто це якась е, емоційна нестабільність. Коли нам потрібно прийняти якесь рішення, коли нас, е, знаєте, як грядуть переміни, але ми не готові взяти відповідальність. Тобто ми краще будемо так от туди-сюди, чим ми, ну, приймемо якесь рішення. Тому у вас буде нестабільний емоційний стан, щось буде зміна настрою, то ви так, то ви сяк, то ви любите, то ви не любите.
І от е, така якась двойственність, порівняння. Вася, Петя, Васю люблю я, Петя любить мене. Там на цій роботі хорошо платять, але я її не люблю. А на ці, цю роботу, наприклад, нічого, ну, погано платять, але я тут горю. І вам саме головне знайти баланс, тобто вирівняти ось так от по горизонту, да, по горизонталі, щоб у вас не, не було цього, <clears throat> що вас дуже сильно шатає з сторони в сторону. Так, наступна колода. <clears throat> Наступна колода, і це, що в нас часто, оця карта пов'язана з фінансами, коли ви починаєте зважувати, там, купляти, не купляти, інвестувати, не інвестувати, там, відкривати справу, не відкривати, фінансова складова, тут також оця, ну, а давайте пораду, що по двійки робити. Включити голову, раціональність, холодний розум, ніяких емоцій, ніяких не підключати. Тут тільки має бути все це рішення, яке у вас має прийматися, тільки через голову. Навіть таке через аналіз, через, знаєте, аргументи. Не так додумали, не так десь почули, а тільки через аргументи. Так, наступна колода для левів грудня. Яким буде грудень для левів? Знову таки свято, знову таки зустріч з друзями. Е, не знаю, ви кудись їдете, до вас, корпоратив, якісь дівічі вечори, шопінг. Щось таке, що, ну, якщо ви дівчина, якщо ви, ви чоловік, то, не знаю, може там в баню десь їдете з друзями, але е, часто це а, однодумці, зустріч однодумців, людей, яких щось пов'язує, і в неформальній атмосфері радості свята. Та, тут, тут, бачите, святкуєте, і тут так само. Тому в цьому місці буде багато, ну, якихось заходів. Так, далі. Хм. І довго музика грала. Значить, по... А, а з чим це пов'язано? <clears throat> А пов'язано, дивіться, як цікаво, от той вибір, який вам потрібно було зробити, там, де ви вагались, там, де ви... Я спитала, з чим пов'язано, це ця сама карта з іншої колоди. Тобто це розчарування буде. Вибір, який ви плануєте робити, він не виправдає ваші надії. І тут саме головне по цій карті, бачите, не розраховувати, що вас хтось прийде, врятує, допоможе, вирішить ваші проблеми. Тільки ви можете бути, як це, кузнецом свого щастя. Тому щось піде не по плану. От там, де є якась двойственність, чи це два партнера, чи це дві, два там в коханні, чи просто якась ситуація, в якій потрібно би щось помінятися, причому це буде неочікувано. Там хтось вам позвонить, напише, і вас це якось розчарує. Ну, то оця двояка ситуація, вона вас розчарує.
<clears throat> Шестірка. Ну, до речі, може це бути пов'язано, і це може бути розчарування, пов'язано з кимось, з ким ви або працюєте онлайн, або спілкуєтесь онлайн. Бачите, воно активізує ваші страхи. Ви щось будете боятися, обмежувати себе, там, написати перші, там, відповісти те, що відчуваєте. Ну, ось, бачите, воно якось мені все взаємопов'язано, що це одна і та сама картинка. Не знаю, може, у вас там мав бути якийсь онлайн-проект, вам мала бути якась пропозиція, наприклад, в інтернеті по роботі, але вона буде або не такою, або не тоді, як ви собі думаєте, і це заставить вас переживати. Це карта комплексів. Ви боїтеся, що вас недооцінять, знецінення, покинутості, от всі ці страхи, самотності, вони піднімуться нагору. Але, але не все так погано, тому що ми чекаємо далі, вас будуть якісь приємні сюрпризи, подарунки. Можливо, це у вигляді якихось премій, надбавок, там тринадцята зарплата, можливо, щедрість, можливо, хтось з клієнтів вам принесе якийсь подарунок, сертифікат, щось таке приємне, і причому неочікуване, там, де ви не чекали, чи від людей, яких ви не очікували, от звідти може прийти. Так, яку колоду я не брала? Всю. Так, яким буде грудень? Яким буде грудень для левів? <clears throat> Яким буде грудень для левів? В вашій роботі, не знаю, це може бути в колективі, там, з ким ви навчаєте, співпрацюєте, можливо, з клієнтів, у мене таке враження, що хтось може піти, звільнитися, йти в декретну відпустку, на пенсію, перейти в інший відділ. Тобто людина, з якою вас пов'язують якийсь, ну, скажімо так, творчий процес, якісь робочі моменти, вона йде. Вона йде, звільняється, переходить в такий момент якогось прощання, або у вас просто закінчується проєкт. Ну, ви там працювали, ви проєкт закінчили, ну і всі роз'їжджаються, да, хто куди. Ну, таке. Далі. А далі ви будете е, якусь моніторити інформацію. В принципі, це карта така збор, е, обробка і аналіз даних. Або це конкретний, тобто це конкретний об'єкт. Це може бути людина, за якою ви спостерігаєте. Але подзорну трубу, тому тихенько. Можливо, ви там дивитесь фотографії, акаунти, дивитесь, коли людина заходила, ну, тобто слідкуєте. Друге, це може бути, наприклад, якийсь, ну, нехай це буде умовно товар. Ну, дитина ваша замовила а, вам подарунок, який вже ніде нема. І ви шукаєте і по всім сайтам, і заявки лишаєте, і огоньочки, зв'язочки, чи як там називаються, колокольчики, коли повідомте, коли, чи ви хочете десь полетіти. І ви шукаєте А коли будуть, наприклад, дешеві квитки. Тому оце момент якогось, ну, аналізу, якоїсь інформації, він, він у вас буде. Можливо, це пов'язано щось з відпочинком. Тобто ви хочете поїхати десь, наприклад, в Буковель відпочити, але вже всі номери, наприклад, здані. Ви дивитеся там, а може щось звільниться, може хтось відмовиться. От, може бути таке. Так далі. Ну, мені щось це таке, як з, з відпочинком. Значить, далі. Далі в нас починає боліти голова. Мігрені, панічні, ну, панічні атаки не зовсім. Тут більше головні болі і взагалі візуально все, що пов'язано з головою. І так як воно поруч холодні карти, то дуже велика вірогідність, що це може бути пов'язано з переохолодженням. Тобто, да, може бути, що у вас тиск, але може бути, що ви замерзли, у вас, наприклад, як воно, гайморит, чи у вас болить голова, чи вухо, горло, ніс, тому от все, що пов'язано саме з візуально, да, з самопочуттям голови, одягайте шапку. Давайте так. Ну і голова може боліти. Так, ще одна. Сімірка. Карта очікування. Ви знаєте, як от там ви моніторили, а тут ви очікуєте. Ви очікуєте, що вам хтось напише, вам позвонить, ви чекаєте якихось документів, ви чекаєте аналізів, ви чекаєте будь-чого, ну, тобто в ожиданні оцього чуда, в очікуванні оцього, ну, до речі, ви можете бути не зовсім чесними. Тобто ви, щоб прискорити цей момент очікування, ви можете вдатися до якихось маніпуляцій, тобто якось, не знаю, з чим це може бути пов'язано, поступити не зовсім екологічно, я не скажу чесно. Це про те, що ви десь можете лавірувати серед якихось, ну, скажімо так, ситуацій, перешкод для того, щоб отримати те, що ви хочете. Ви хочете, щоб вам людина написала, але ви ж перші, ну корона ж, да, не подвинеться, щоб ви перші написали. От і ви починаєте якісь шукати, ну я не знаю, якісь моменти, да, там лайкнули фото, щоб на вас звернули, наприклад, увагу, ну в такому, чи ви подали якісь документи е, і о, там якось хочете це прискорити, не знаю. Так, наступна колода, що чекає левів в грудні місяці? Яким буде грудень для левів? Вісьмірка, а, вісьмірка жезлів. Неочікувано, швидко а, може бути для вас якісь новини, повідомлення, дзвінок, неочікувана зустріч з такою яскравою харизматичною жінкою. Вона може бути вашої стихії, ну, вогняної, а, то ще зараз по-іншому. Або це швидке вирішення якихось проблем. Ну, не знаю, там У вас був якийсь запит, і ви, те знаєте, через енергію вирішили його, ну, якщо ви жінка, вирішили цю проблему. Тобто ви знаєте, кому позвонити, кому посміхнутись, які нажати больові точки. Тобто це енергія сміливості, яскравості, сексуальності, впевненості собі. І через свою оцю енергію, тому що це лева енергія, ви можете швидко зрушитись, там, не знаю, з якоїсь там з точки, з місця, все, що ви хочете, ви можете. Або це може бути от неочікуване щось приємне, пов'язане з такою жінкою. Там хтось вам приїхав в гості неочікувано, зустріли неочікувано. М, да, до речі, це може бути неочікуваний або приїзд когось, або ви поїхали десь когось зустріли, або це може бути зустріч в дорозі. Тому що тут, бачите, все, що пов'язано з, ну, з переміщенням. Ну, може, хтось вам позвонить, якась там подруга, знайома, скаже, я там приїжджаю в гості, чи я там в твоєму місці, давай побачимось. На, щось неочікувано буде. І для вас це буде дуже приємно. Далі, Лева. Спина, спина болить, душа болить, а серце плаче. Значить, карта втоми. А втома чому? Тому що ми хочемо все контролювати. Це така гіпервідповідальність. Це ви думаєте, якщо я не зроблю цю роботу, ніхто не зробить, все, там підприємство розвалиться, всі просто стануть бомжами. Тобто ваша оця, як це, одноосібне там, управління, коли ви не вмієте делегувати, ви не вмієте довіряти, ви не вмієте себе розгружати, ви ось це тянете, оця тяжка ноша, вона дасть вам на вашу спинку. Тому спинка вас може боліти. Взагалі це карта, коли у вас буде дуже багато справ, дуже багато задач, зустрічей туди-сюди. Тобто друга половина місяця, вона буде досить по навантаженню, досить важка. До речі, і у вас може бути, якщо поїздка, вона може бути якоюсь важкою. Да, попередня карта все одно з дорогою, тому там куди збираєтесь, то ну, якось може бути важко. Башня. Башня. Башня, е, рухнуть ваші ілюзії. Е, те, що ви уявляли, те, що ви собі придумували, воно є карточний домик. Е, наприклад, ось ця карта в нас наркоз. І може бути, що, наприклад, да, якщо вам можуть бути робити якісь операції, то по цій карті він може бути. Ну, от я от же ж робила собі наркоз на тому тижні і втратила свідомість. От в мене прям були оці карти, да, чому я так говорю. Тому м, обережно, якщо у вас якісь маніпуляції з здоров'ям, <clears throat> воно може бути не так, як хочете. Взагалі це може бути, коли ви щось собі придумали, да, наприклад, якщо це не стосується здоров'я. Тобто, якщо ви йдете на операцію, то знаєте, що буде не так, як ви думаєте, іменно пов'язано воно з наркозом. Може бути тяжкий отходняк, може бути якісь наслідки там, в такому плані, але це може бути, от ви собі якусь придумали сказку, ілюзію, щось таке придумали, а тут воно все, воно, знаєте, як розвіється, стане все на свої місця, то що я ще одну достала, то з десятка мечів це карта завершення, і це завершення. Рожеві окуляри у вас спадуть. Те, що для вас було якимось таким, ну не знаю, важним, значимим. І саме головне, це те, що ви придумали, це ілюзорність. Тобто це не те, що вам хтось обіцяв, це те, що ви придумали. І тут, к сожалению, якась, скажімо так, пелена з ваших очей, вона впаде. Так, ще одна карта. Ну, правильно, в кінці року треба е, да, знімати ці окуляри. Так, ще одна карта. Вісьмірка мечів. Вісьмірка мечів у нас це карта, скоріше всього, що у вас може бути якась подорож, поїздка, ну, в плані зміни локації. Але, дивлячись на попередні карти, це в нас розуміння, що так, як є, я вже не хочу. У вас буде таке відчуття порожнечі, коли вам хочеться от все кинути і піти, уїхати. Це, знаєте, взагалі про глобальні зміни всередині. Тобто хтось хоче переїхати, ну, там, жити на П М Ж, хтось взагалі міняє віру, міняє е, спосіб життя, відмовляється там від алкоголю, іде з роботи, іде з відносин. Тобто мене тут нічого не тримає. От у вас буде таке в голові, що ну все, якби карточний домик, ваша ілюзія рухнула, і все, я готовий чи готова щось міняти. І вам захочеться знайти себе. От у вас буде, я хочу знайти себе. Тут ні про кого іншого, тут буде сугубо про вас. Найдіть себе там, де ви загубили. Згадайте. Так, і остання колода для левів. Що чекає левів в грудні місяці? Грудень для левів. Король мечів. Значить, король мечів – це може бути <clears throat> енергія чоловіка, який військовий стоматолог, хірург, юрист. По знаку зодіака він близнюки, Терези і водолій. Так от, з цим чоловіком у вас пов'язаний туз чаш, це теплота зустрічі, це емоція, це подарунок, можливо, це якийсь друг, можливо, це знайомий, можливо, це коханий, можливо, це, я не знаю, якийсь там спеціаліст, який вирішить ваше питання, і ви задоволені. До речі, остеопати теж йдуть по цій карті. Тому у вас буде, знаєте, момент якоїсь такої теплоти, коли ви задоволені. Там, ну, можливо, це якась там, зустріч, там у вас були друзі, І ви так класно проведете час, оце відчуття якогось натхнення, емоційного підйому. Тому такий чоловік для вас іде во благо. Або це спеціаліст, який вирішить легко ваше запитання. Ну, наприклад, ви йдете до стоматолога, ви йдете до юриста, до нотаріуса, він каже, легко, не переживайте. Так, лев, далі. Сімка мечів. Значить, ви продовжуєте, сімка мечів – це про маніпуляції. Маніпуляція ще з двома картами, тобто це, це его-карта, тобто ваше внутрішнє его. Тобто ви, знову ж таки, корону свою е, да, можете не знімати. Тобто ви бачите, за кимось так за, з-під тішка, за, за дерева, за кимось підглядаєте і чекаєте якийсь влучний момент, щоб випустити цю стрілу. А саме головне, чому? Тому що ви хочете привернути увагу. Це карта такого, як воно, егоїста, людина, яка е, не готова прогинатись під кого, не готова е, ну, там, чимось жертвувати. Тому ви будете, в принципі, для вас це добре, але будьте уважні, тому що е, ну, якби ця карта, вона не зовсім е, ну, якби екологічна. То ви можете не чути своїх близьких, ви не можете, можете не враховувати почуття інших, не входити в положення іншої людини для того, щоб тільки, ну, якби, себе, ну, да, якось порадувати. Тому е, будьте чесними самі з собою. Не обманюйте себе, тому що ось по цій карті, да, якась там е, приховані мотиви, якщо ви хочете там, там порушити слово, десь там про когось там щось сказати, пліткувати, не робіть цього, воно вам точно не дасть того, що ви хочете. Так, і ще один. Король жезлів – це ваша енергія, тому ви будете наповнені, енергійні, життєрадісні, сміливі, наповнені, не знаю, якоюсь мотивацією. Тому от по цій карті у вас буде ресурс, у вас буде ресурс, впевненість в собі. Да, да, ви будете долати якісь перепони, ви будете відстоювати свою точку зору, тому що у вас буде оце таке, хочу, от бачите, останні карти, вони дуже такі про я, проявленість, впевненість, тому ви в кінці місяця будете проявляти, да, багато таких енергій. І ще, якщо це стосується чоловіка, якщо ви жінка, то в вашому оточенні буде такий самий по енергії чоловік, як ви, ну, впевнений, да, яскравий, харизматичний, з яким ви, ну, там, якщо були якісь недорозуміння, ви їх пройдете, і вас після того буде знову ж таки, да, ну, карта повернення циклу, тобто у вас знову буде спілкування, відновлення, там, знов там дружба, дружба, і потім у вас будуть такі дуже гармонійні відносини, да, де як я до тебе, так і ти до мене. Тому в кінець місяця вас буде, ви будете відчувати підтримку, у вас буде, ну, якийсь баланс і гармонія в відносинах. Так, і остання така порада.
для левів. Час не проведеш. Рано чи пізно все проясниться. Речі стануть на свої місця і складуть суцільний красивий візерунок, як мережево. Буде зрозуміло, чому все так склалось. На все свій час. Це з Аліси в країні чудес ця фраза. Тому все стане на свої місця. Я бажаю вам гарного місяця. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.